Соціальний захист дітей війни. Будь ласка.
Добрий день, шановні учасники прес-конференції, журналісти. Звернутись до вас примушує мене та несправедливість, яка панує в нашій країні щодо ветеранів праці та дітей війни. Немає необхідності говорити про те, яке було наше дитинство. Це голод, холод, непосильна фізична праця. В засушливі роки, тисяча дев'ятсот сорок шостий — сорок сьомий роки, я здирав кору з дерев, мама моя варила, мішала з водою і варила кашу. Потім відбудова господарства, післявоєнні роки лягли на плечі нас, дітей війни. Нинішні високопосадовці нашої країни про це знають чи не хочуть знати. Так, бувший екс-прем'єр-міністр Єхануров про дітей війни говорив кореспонденту. Понімаєте, якісь появились діти війни та просять соціальну допомогу, щоб їм підвищили пенсію. Про цей цинізм, неподобство, образа на нас, дітей війни, колихнула всю Україну. Про це неподобство писали свій час газети. Так негайно появилася стаття в газеті «Ріо» під заголовком «Пане Єхануров, чи ви їли кашу з кори дерев та лободи?» Автор Єва Деметр. Коментарі, я думаю, будуть зайві. Через місяць його звільнили чи вигнали з крісла за розвал економіки та бездарне керівництво. Сьогодні всі ми люди похилого віку. Переважна більшість з нас матеріально незабезпечені і соціально незахищені. Мізерні пенсії п'ятсот сімдесят — дев'ятсот п'ятдесят гривень при стажі роботи сорок вісім — п'ятдесят чотири роки. Багато моїх друзів по роботі вже відпочивають на тім світі, так і не дочекавши соціальної допомоги від держави, які віддали мені юні роки та непосильну фізичну працю. З кожним роком нас стає все менше і менше. Нація вимирає. А наш президент на Тернопільщині нуль п'ятого першого цього року говорив, що нас сорок сім мільйонів. Так вчора, вчора теж він говорив, що нас сорок сім мільйонів. Не знаю, кому це вірити. Що можна сказати про це, шановні журналісти? Про це можна сказати, що всі ми мовчимо. Мовчать, мовчать захисники народу, партії, мовчать наші обранці, нардепи. Та які вони нардепи? Вони пардепи. Набрали в рот води урядовці всіх рангів. Та це зрозуміло, вони під себе творили свої закони, тихий голос пенсіонерів нас, дітей війни, ніхто не чує. А що ж ви, молоді, діяльні, журналісти, кореспонденти, письменники, впевнені в собі сини й дочки обдурених, обкрадених, голодних у старості людей? Хіба це не ваші батьки? Хіба не вони дали вам життя в дорогу, вивели вас у люди? Що ви не скажете слово про їхній захист? Налякані, мабуть, забудькуваті чи байдужі? Байдуже це дуже погано.